Поля золотяться, по косами не живе в моєм серці єдина, там вона, там моя Україна. Віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них. За що я люблю країну мою і дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся в голос сказати. Так я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити, так і я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що і якого любити, і я сильно цінную те, що люблю.